Уявіть собі картину. До стін вашого дому підходить 15-тисячна армія, готова стерти його з лиця землі. Їхній командир, впевнений у своїй силі, надсилає вам ультиматум: повна і беззаперечна капітуляція. У вас немає ні тисяч гармат, ні шансів на перемогу у відкритому бою. Ваша єдина зброя – кілька речень, написаних на клаптику паперу. Звучить як неможлива місія чи сценарій для голлівудського фільму, а це реальна сторінка нашої історії. Це розповідь про те, як легендарний кошовий отаман Іван Сірко виграв битву, навіть не оголивши шаблі. Сьогодні ми розберемо цю неймовірну дуель інтелектів. Ви почуєте ті самі просякнуті сарказмом та зневагою відповіді, які змусили зарозумілого московського воєводу буквально в паніці відступити. І найголовніше, ви зрозумієте, як одна людина, озброєна лише гострим розумом та незламною гідністю, може поставити на місце цілу імперію. Вмощуйтесь зручніше, адже ми починаємо розбирати найзухваліший психологічний поєдинок 17 століття. Щоб зрозуміти всю глибину і зухвалість цієї історії, нам потрібно перенестися у 1670-ті роки. Це похмурий період, відомий в історії як Руїна, час, коли українські землі розривали на шматки внутрішні чвари та зовнішні вороги. Москва, яка ще нещодавно виступала в ролі союзника, все міцніше затягувала зашморг на шиї Гетьманщини. Крок за кроком, стаття за статтею, московські царі обмежували козацькі вольності, перетворюючи вчорашніх партнерів на своїх підданих. І на шляху до повного поглинання України стояла остання непідкорена фортеця вільного духу – Запорізька Січ. Січ була не просто військовим табором, це була козацька республіка, острів свободи, де не діяли царські укази, а найвищим законом була воля козацької ради. Січовики не вважали себе слугами московського царя. Вони були воїнами, які самі обирали, з ким воювати, а з ким миритися. І це неймовірно дратувало Москву. Адже як можна збудувати імперію, коли під боком існує таке непокірне, озброєне до зубів гніздо, що своїм прикладом показує: можна жити інакше. І ось для вирішення цієї проблеми імперія відправляє свого найкращого хірурга, воєводу Григорія Григоровича Ромодановського. Це не був якийсь випадковий чиновник. Це була одна з найвпливовіших і найжорстокіших фігур того часу. Досвідчений полководець, боярин, учасник десятків військових кампаній. Саме Ромодановський роками заспокоював Україну вогнем і мечем. Він звик, що його слово – закон, а непокора карається смертю. Він був уособленням імперської пихи та сили.
За його спиною стояла не просто армія, це була каральна експедиція. 15 тисяч добірних московських стрільців та солдатів з гарматами та обозом підійшли до берегів Дніпра і стали табором навпроти Січі. Сам їхній вигляд мав вселяти жах і змушувати до капітуляції. Але на Січі їх чекав не переляканий натовп, а людина, чиє ім'я вже тоді було легендою. Іван Дмитрович Сірко, кошовий отаман, за плечима якого було понад 50 переможних битв. Його боялись кримські хани, а турецькі султани проклинали його ім'я. Народна поголоска називала його характерником, чаклуном, якого не бере ні куля, ні шабля. Та головною зброєю Сірка був не містичний дар, а неймовірна військова хитрість, стратегічний геній і абсолютна неземна впевненість у своїй правоті та силі свого товариства. Він був живою душею Січі, він знав, що за ним стоять не піддані, а вільні люди, які довірили йому свою долю. І ось ці дві сили зійшлись. З одного боку разом Ромодановський, що представляв порядок, заснований на страху і підкоренні, з іншого – Сірко, що уособлював свободу, засновану на гідності та братерстві. Московський табір розкинувся на видноті, демонструючи свою міць. Звідти до Січі вирушає гонець. Він везе перший ультиматум – не прохання, не пропозицію, а наказ. Текст був короткий і зверхній: негайно прибути до табору воєводи і присягнути на вірність великому государю, царю Олексію Михайловичу. Це був перший хід у партії. Ромодановський поставив на дошку свою найсильнішу фігуру – пряму погрозу, підкріплену виглядом тисяч багнетів. Він був упевнений, що козаки, побачивши цю армаду, зламаються. Адже що вони могли протиставити такій силі? Воєвода чекав на покірну делегацію з хлібом-сіллю. Він ще не знав, що його суперник грає зовсім за іншими правилами, і відповідь, яку він отримає, стане першим кроком до його власного приниження. Новина про ультиматум розноситься по Січі. Що ж робить Іван Сірко? Чи збирає він військо? Чи готує гармати? Чи, може, панікує, розуміючи нерівність сил? Нічого з цього. Він робить те, що завжди робили вільні люди на своїй землі – збирає козацьку раду. На Січовому майдані збирається все товариство. Сірко з абсолютно спокійним обличчям зачитує листа від московського воєводи. І у відповідь чує не крики жаху, а гучний, зневажливий козацький регіт. Для них, людей, що дивилися в очі смерті десятки разів, ця пихата погроза виглядала просто смішною. Рішення ради було одностайним, і ось писар, вмочивши перо в чорнило, починає виводити відповідь, яка увійде в історію. Це був не просто лист, це був перший ляпас імперській гордині. Суть відповіді була приблизно такою.
Пане воєводо, ми, військо Запорозьке низове, люди військові, ми звикли до справ ратних, до походів та битв, а не до паперової тяганини. Наша справа – шабля та рушниця, а не чорнило та перо. Якщо у вас, пане, є до нас якась справа, то просимо завітати до нашого куреня на Січ. Поговоримо як воїн з воїном, а лякати нас своїм військом не треба. Ми тут на Дніпрі стільки різних військ бачили, що вашим нас уже не здивуєш. Уявіть собі обличчя Ромодановського, коли він отримав це послання. Це був психологічний удар неймовірної сили. По-перше, Сірко повністю проігнорував статус воєводи як представника царя. Він не відповів великому государю. Він відповів особисто пану воєводі, ніби той був звичайним польовим командиром. По-друге, він перевернув ситуацію з ніг на голову. Замість того, щоб козаки йшли на поклін до табору, він запросив грізного воєводу до себе на розмову. Це було настільки зухвало, що межувало з образою. Він фактично сказав: «Ти для нас ніхто, якщо хочеш говорити, прийди сам». І по-третє, фінальна фраза про різні війська – це була тонка завуальована погроза, натяк на те, що і турки, і татари, і поляки намагалися взяти Січ. І де вони тепер? Ромодановський був розлючений, його публічно принизили. Проста демонстрація сили не спрацювала. Він вирішив підвищити ставки. Другий гонець мчить до Січі. Цього разу лист був ще коротшим і значно жорсткішим. Жодних запрошень. Лише пряма погроза. Якщо ви негайно не складете присяги, я віддам наказ іти на вас війною, Січ вашу зруйную дощенту, а вас усіх винищу. Це був хід ва-банк. Воєвода показав, що жарти скінчились. Він поставив Сірка перед вибором: або повна покора, або повне знищення. І тут Сірко робить свій другий хід. Хід, який показав його не просто як воїна, а як геніального політика та психолога. Він знову збирає раду, але відповідь цього разу була ще більш дошкульною. Козаки написали щось на кшталт: «Пане Ромодановський, ми дуже здивовані твоїми листами. Поки ти стоїш зі своїм військом на березі і лякаєш нас, ми тут на Січі виконуємо справжню роботу. Ми захищаємо все християнство від бусурманських нападів. Просто зараз ми готуємо похід на Крим, щоб визволити з неволі тисячі невинних душ. А ти нам заважаєш. Тому у нас до тебе є пропозиція. Якщо ти такий грізний воїн, як кажеш, то приєднуйся до нас. Підемо разом на ворога, покажеш свою хоробрість у справжньому ділі.
А якщо ж воювати з бусурманами ти боїшся, то не заважай нам. Забирай своє військо і йди собі додому, до Москви. Не відволікай нас від важливих справ. Це був нокаут. Цим листом Сірко повністю перехопив ініціативу. Він виставив Ромодановського та всю його армію не грізною силою, а боягузами та дармоїдами. Він створив для воєводи патову ситуацію. Якщо Ромодановський відмовиться йти на Крим, він визнає, що боїться, і його авторитет буде знищено. Якщо погодиться, він фактично підкориться наказу Сірка і стане його підлеглим. А головне, Сірко апелював до вищих цінностей. Він говорив про захист віри, про боротьбу з невірними, що було головним ідеологічним виправданням існування самої Москви. І на цьому тлі погрози Ромодановського на адресу православних козаків виглядали як зрада спільній справі. Московський воєвода опинився у глухому куті. Нападати на Січ було ризиковано. Козаки були відчайдушними воїнами, а штурм укріплень міг обернутися тисячами втрат і ганебною поразкою. Відступати означало визнати, що його великого царського воєводу принизив і перехитрив якийсь козацький отаман. Ромодановський затягнув час, не знаючи, що робити. Він все ще сподівався, що зможе знайти спосіб зламати Сірка. Він ще не розумів, що третя, остання відповідь козаків не залишить йому жодного вибору, окрім ганебної втечі. Час минав. Московське військо стояло без діла, втрачаючи бойовий дух. Солдати, дивлячись на неприступні стіни Січі, починали ремствувати. Величезна армія перетворювалась на посміховисько. Ромодановський розумів, що його становище стає критичним. Він програвав психологічну війну, і це було гірше за будь-яку військову поразку. Він вирішив зробити останню відчайдушну спробу зберегти обличчя. Він відправив третього і вже останнього гінця. Цього разу ультиматум був іншим. Воєвода більше не вимагав повної капітуляції. Він благав хоча б про формальність. Суть послання була такою: «Добре, нехай ви не присягнете, як усі. Але надішліть до мене хоча б кількох своїх отаманів. Нехай вони просто вдарять чолом перед царським стягом. Це буде знаком вашої поваги до государя, і я відведу війська». Це була спроба знайти компроміс, який дозволив би йому відзвітувати царю, що козаки виявили покірність. Він просив про маленьку поступку, про символ, який би врятував його репутацію. І тут Іван Сірко завдає свого фінального нищівного удару. Він зрозумів, що ворог зламався, що він шукає шлях до відступу.
І Сірко вирішив не просто дати йому піти, а зробити так, щоб цей відступ назавжди закарбувався у пам'яті імперії як символ ганьби. Козаки зібрались на раду, і відповідь, яку вони склали цього разу, стала квінтесенцією козацького гумору, сарказму та незламної гідності. Історичні джерела, зокрема літопис Самійла Величка, передають суть цієї відповіді. Вона була сповнена такої зневаги, що стала легендою. Козаки написали: «Пане Ромодановський, ти хочеш, щоб ми вклонилися твоєму царському стягу? Так ось тобі наша відповідь. Твій цар Олексій Михайлович для нас такий самий цар, як для вас, московитів турецький султан. Ми його шануємо, але шануємо так, як вовк шанує кобилу, доки не з'їсть. А щодо твого стягу, то нехай він краще тут, у чистому полі, не стоїть і повітря не псує. Бо ми, козаки, люди прості, можемо випадково використати його для своїх потреб, які не зовсім пристойні для царської святині. Тому наша тобі порада: забирай своє військо, свої стяги і йди з Богом, поки цілий. І передай своєму царю, що ми йому кланяємось, але тільки на відстані. І чим більша буде ця відстань, тим нижчим буде наш уклін. Це був мат у три ходи. Цей лист не залишав жодного простору для маневру. Це було пряме, неприховане приниження не лише воєводи, а й самого царя. Фраза про вовка та кобилу прямо вказувала, що козаки розглядають Москву як ворога, якого треба знищити.
А натяк на те, що вони можуть зробити з царським прапором, був настільки образливим, що після такого Ромодановський мав лише два виходи: або негайно почати штурм, або негайно тікати. Але Сірко прорахував і це. Разом із цим листом він влаштував демонстрацію сили. Козаки вийшли на вали Січі і почали показові стрільби. Вони змагалися у влучності, стріляючи по мішенях, встановлених у напрямку московського табору. Це був прозорий натяк. Ми готові, ми влучні, і кожен з вас може стати такою мішенню. Для Ромодановського це була катастрофа. Він дивився на неприступну фортецю, слухав зневажливий регіт козаків і читав лист, кожне слово в якому було як ляпас. Він зрозумів, що будь-яка спроба штурму обернеться для нього кривавою банею. Його армія деморалізована, його авторитет знищено. Продовжувати стояти під Січчю означало щодня зазнавати нових принижень. І він здався, був відданий тихий наказ. Московське військо, яке прийшло під Січ з такою помпою, почало поспіхом згортати табір.
Без бою, без жодного пострілу у відповідь, величезна армія просто розвернулася і пішла геть. Це була не просто перемога, це був тріумф волі та інтелекту над грубою силою. Іван Сірко не пролив жодної краплі крові своїх побратимів. Він виграв війну словами. Він довів, що найгостріша зброя українця – це не лише шабля, а й розум, помножений на незламну віру у свою правоту. Козаки на стінах Січі мовчки дивилися услід армії, що відступала. Вони не кричали переможних гасел. Їм було достатньо того, що вони бачили спини своїх ворогів. Ворогів, які прийшли їх завоювати, а натомість отримали урок, який імперія не забуде ніколи. Що ж означає ця історія для нас сьогодні? Це не просто цікавий історичний анекдот чи приклад козацької хоробрості. Це концентрована формула українського спротиву, яка залишається актуальною крізь століття. Поєдинок Івана Сірка та воєводи Ромодановського – це вічний сюжет про боротьбу Давида і Голіафа. Протистояння, в якому груба бездумна сила імперії завжди програє гнучкому, винахідливому розуму вільного народу. Сірко показав, що найважливіші битви виграються ще до першого пострілу у головах. Він не дозволив ворогові нав'язати свої правила гри. Він не став виправдовуватись чи просити. Натомість він сам перейшов у наступ на психологічному фронті. Кожною своєю відповіддю він руйнував упевненість ворога, висміював його пиху та розбивав його мораль. Він перетворив грізну армію на натовп, що опинився у безглуздому становищі. Це і є та сама асиметрична війна, про яку сьогодні говорять військові експерти. Коли ти не можеш зрівнятись з ворогом у кількості танків чи гармат, ти маєш перемогти його там, де він слабкий, у силі духу, у креативності, у здатності до нестандартних рішень. І хіба ми не бачимо, як цей дух Івана Сірка живе і сьогодні? Він пролунав на весь світ у знаменитій фразі захисників острова Зміїний, яка стала символом незламності цілої нації.
Він живе у тисячах інтернет-мемів, які морально нищать ворожу пропаганду краще за будь-які контраргументи. Він втілюється у сміливості наших воїнів, які з гумором та зневагою ставляться до другої армії світу. Це все спадок Сірка. Це наша генетична здатність відповідати на грубу силу вбивчою іронією та непохитною гідністю. Історія цієї безкровної перемоги – це вічне нагадування. Імперія може мати більше ресурсів, більше солдатів, більше зброї.
Але вона ніколи не зможе перемогти народ, який бореться за свою землю, за свою свободу і за своє право залишатися собою. Народ, для якого почуття власної гідності завжди буде важливішим за страх. Іван Сірко не просто врятував Січ. Він назавжди закарбував у нашому національному коді переможну стратегію. Сила українця не в м'язах, а в голові, не в покорі, а в гордості, і не в мовчанні, а в гострому влучному слові, яке ранить сильніше за будь-яку крицю.